Чернівці. Світло є?
Нема.
У містян виникає багато питань з приводу відключень. Чернівці обленерго розповіли, чому у сусідніх областях вимикають менше, бо кожен регіон має різне навантаження та стан мереж. Укренерго розподіляє електроенергію між областями, а обленерго лише виконує ці вказівки. Тож різниця не через Чернівці, а через технічні обмеження системи. Чому на Буковині такі довгі відключення? В Україні дефіцит електроенергії. Коли споживання зростає, а генерації не вистачає, диспетчери Укренерго обмежують подачу, щоб уникнути аварій. Чому у Чернівецькій області діють обмеження, якщо тут нема обстрілів? Бо енергосистема єдина для усієї країни. Якщо через атаки чи аварії зменшується генерація, дефіцит розподіляється на всі області, у тому числі на нашу. Усі обмеження заради стабільності енергосистеми. Актуальні графіки дивіться у застосунку «Є світло» або в телеграм-каналі компанії.